Так, і знову чудовий день, чудовий вівторок, Мілієво. Сьогодні ми прийшли опять по мед. Того разу ми купили такий мед, вже майже доїли. Сьогодні пропонуємо собі взяти такий гірський мед. Давайте пробіжимося, пан Михайло, по чому у вас мед, які ціни?
200 гривень, 200 гривень.
Да.
Липи теж 200 гривень, а гірський 300.
Гірський скільки?
300 гривень.
300 гривень літрова банка.
Да.
Даєте пробувати, так?
Да.
І потім купляєте. <clears throat> Не просто так. Так, це що у вас лист, це що таке? Липовий чи що це є?
Липа.
Липа. Так, дають пробувати. От. Дають пробувати, пробуємо. Угу. Чудовий. Все, купуємо такий гірський мед. А хто хоче придбати, дзвоніть до Михайла. Михайло вам відправить нову пошту. Але гроші вперед, як завжди. Як, гроші утром, деньги вечором. Чи не наоборот. Коротше, запутався. Все, такий маємо мед, баночка 100 гривень півлітрова. Все, всім гарного дня.